Напевно, всім відомо, що таке шовк, і кожна модниця має у своєму гардеробі хоча б один виріб із цієї тканини. Вона цінується у всьому світі завдяки своїм унікальним властивостям. Воно й не дивно, адже при правильному догляді вона може зберігати свою красу багато десятиліть. Привіт, з вами я, Ярина Яріш, і сьогодні розкриємо всі секрети цього дорогого матеріалу. Тонкі шовкові нитки добувають із коконів тутового шовкопряда. Нинішня технологія виробництва шовку збережена ще з давніх часів. Головний секрет цього складного процесу – слідкування, щоб з коконів не встигли з'явитися метелики. Кожен етап на фабриці не обходиться без ручної праці, адже саме від контролю залежить якість одержуваних ниток. Це перша відповідь на те, чому шовк такий дорогий. Батьківщиною тканини вважається Китай. За легендою, імператриця Хен Лічі впустила кокон в гарячу воду, і під дією температури він почав виділяти шовкові нитки. Шовковий одяг могли дозволити собі лише правителі. Виробництво цієї тканини було комерційною таємницею, і за розголошення цієї інформації карали смертю. Кокони вивозити з країни було теж заборонено. Тканина коштувала нечуваних грошей. І не просто так, а тому, що має безперечні переваги – м'якість, повітряність, вологонепроникність. Також шовк має антисептичні властивості, підтримує оптимальну температуру тіла в будь-яку погоду. У наші дні цей матеріал теж коштує дорого, але його можуть собі дозволити вже не лише правителі. Існує багато видів шовкових тканин, наприклад, шифон, прозорий та легкий шовк. Шармез має блискучу лицьову сторону, атлас, шовковий оксамит та інші. Які вироби із шовкового матеріалу краще купувати і скільки вони коштують?
Ну, зазвичай дуже комфортно в шовкових сорочках і шовкових сукнях. Штани, я би сказала, менш комфортніші, тому що вони більше мнуться, як і спіднички. Дуже популярними є блузи з натурального шовку. Переважно блуза з натурального шовку виходить десь 250-260 євро. Сукня від 550 до 750.
Чи буває алергія на шовк?
Ну, я не зустрічала.
Як розпізнати справжній чи підроблений шовк?
Вони відрізняються. Люди, які працюють з шовком, вони чітко зразу бачать, чи це натуральний шовк, чи це штучний шовк. Я можу показати тобі, наприклад, ось є блуза з натурального шовку, ось як він виглядає, і є блуза з штучного шовку. Дехто з клієнтів полюбляє і штучний шовк, тому що його можна прати. Натуральний шовк – це тільки хімчистка, суха чистка. Його не можна прати, тому що він втрачає свій блиск. Також може пустити фарбу, тому що барвники є натуральні. Ось якщо попробувати отак, от, натуральний шовк, він більше так шародить, ніж штучний, він ніби більш такий падаючий. І по фактурі Вони теж відрізняються. Натуральний шовк, він більше має такого блиску.
Де краще купувати його?
Ну, весь шовк він везеться зазвичай з Китаю, і з Китаю він попадає в Італію, в Італії він друкується. Наші українці теж вже дуже добре навчилися друкувати шовк, що раніше такого не було, але італійці поставили технологію. І я би сказала, що вони друкують навіть ще краще, ніж в Італії. Немає сенсу замовляти. Раніше ми виключно в Італії друкувалися. Де краще купувати? Залежить, який тираж цікавить просто. Якщо це велика партія, рулони там по 200, по 300, по 1000 метрів, то, звичайно, вигідніше в Китаї. Якщо маленькими тиражами, так як от ми не є великим брендом, то ми купуємо шовк на фабриці, яка друкує. Вони зазвичай мають основу шовку, і ми в них купуємо і замовляємо друк.
Який шовк найчастіше обирають ваші клієнти – натуральний чи штучний?
Десь пів на пів, напевно. Є поціновувачі натурального шовку, які цінують, люблять, з ним треба більше догляду, як з дорогою машиною. Дорога машина, вона потребує спеціальної мийки, спеціального сервісу. Так само і шовк. Він потребує хорошої хімчистки, яка не зіпсує, це відповідальність. А хтось любить вдягнути, попрати і носити, тобто десь пів на пів.
Чи важко шити одяг із шовку?
Складніше шити зі штучного шовку, бо він більше сипеться, ніж з натурального. Але і це є дуже відповідальна робота, тому що тканина тонесенька, мають бути дуже гострі голочки, спеціальні ниточки. Взагалі важко, та, це є тканина делікатна, не кожен може шити шовк.
Два недоліки шовку: він легко минеться, а також вразливий до плям від води. Шовковий одяг не можна сильно викручувати та терти. Прасувати можна тільки з вивороту у вологому стані. Виводити плями потрібно тільки спеціальними миючими засобами. На жаль, на мокрих місцях при висиханні утворюються плями темного або світлого відтінку. Ну що ж, ми вияснили, що ціна на вироби шовку досить висока. Але це цілком виправдано, як за вартість сировини, так і за технологією виробництва. Носити одяг з натурального шовку корисно для нашого здоров'я. А з вами була я, Ярина Яріш. До нових зустрічей, па-па!